Друзі, привіт-привіт! Вітаю вас на каналі чесних оглядів міської інфраструктури Львова, Зручне місто. Ви нас, напевно, вже пам'ятаєте, власне, і по реконструкції вулиці Степана Бандери ми і пильно слідкували, і вказували на недоліки, і активно долучалися до їх виправлення. Сьогодні позачерговий випуск з вулиці Степана Бандери. Наші пристрасті вже вщухли, проект фактично вже і навіть нібито завершений, хоча вулиця, напевно, ще не здана в експлуатацію. Але тут тишком-нишком йдуть якісь певні зміни. І щось таке тут відбувається, що я хотів би вам показати. Ви побачите те, як живе вулиця за рік після того, як тут десь відкрили рух, які тут точкові зміни відбулися і наскільки вони відповідають тій концепції, яка обговорювалась. Ви знаєте, три роки йшли процеси партисипації, європейські експерти вклали багато часу, душі і коштів в те, щоб цей проект був європейським, сучасним. Так це чи не так, зараз будемо дивитися. Ці паркани ви вже пам'ятаєте, десь рік тому я вам їх показував. Хоча, в принципі, це є вулиця, нібито з концепцією нешвидкого руху, брукована проїзна частина, рух трамваїв, які задають ритм вулиці. Не очікується тут якихось аварійних ситуацій, але парканізували так, ніби готувались до зомбі-апокаліпсису. Але це ще не все. Пильне око наших глядачів зразу помітить, що тут чомусь немає як мінімум двох стовпчиків, але мова навіть не про це. Та зі стовпцями вони тут довго бавились і не, не могли вгадати, де їх треба, де не треба. Зверніть увагу, будь ласка, на перехід. В тому числі і нашими стараннями. Переходи тут не хотіли робити піднятими на заїздах в двори, ми цього добилися, і всі переходи на такі от бічні вулички, вони підняті до рівня тротуару. Це означає, що вони є безпечні. Тут не можна вилетіти на швидкості п'ятдесят чи шістдесят. Але чому ж тут розмітка червоно-біла зебра, яка наноситься на переходах, де підвищена небезпека? Тобто замовники реконструкції вважають, що всі переходи тут небезпечні, або просто чхали на норми. Цього потрібно було уникати. Тут достатньо було звичайної білої розмітки. Не робіть так. Під раніше встановленими знаками паркування велосипедів з'явилися велостійки. Велостійки хороші, в принципі, П-подібного типу. Єдине, мені не подобається, що вони не кожна окремо вцементована в землю, а вони всі наварені на таку рейку, і ця рейка тільки раз, два, три, чотири. Чотири болтика лише тримають цю велопарковку. Тобто, так можна і вирвати, якщо якийсь вандал за це візьметься. А загалом нічого, тільки оці отвори Тут, туди буде затікати вода, може е, початись корозія зсередини. А оце те, що я називаю е, велостійки здорової людини. Міцні, грубі, гарного кольору, вцементовані в землю. Так би мали виглядати всі стійки на вулиці Бандери, але ті ставили Львів Автодор, замовник був тих стійок, а ці ставили за кошти джі ай зет. З надійністю щось не все, слава Богу. Ну, звичайно, хтось, напевно, машиною стукнув, але не так би мало воно бути. І, до речі, ті стійки мали би бути швидше за все з того боку стояти від дерева, тому що тут на переході вони забирають дорогоцінне місце, де люди ходять. А тут от якраз місце не використовується. І логічно би було, що ви з велосмуги можете сюди зразу на велопарковку заїхати. Трамвайчик проїхав, до речі, хоч трохи двихтить земля, тому що він надзвичайно важкий, але особливого шуму тут немає. І от Татра, коли проїжджала, теж ви чули, не було особливого шуму. Можливо, я зніму навіть якесь окреме відео про безшумність, але, власне, оця концепція, яка тут закладена, попри те, що не просмолили навколо рейки чи не залили бітумом, особливого шуму тут немає, навіть якщо це рухомий склад старий. Для чого ви лишили пеньок? Хто його буде викорчовувати? Скільки ще треба чекати, щоб ви це зробили? Оце більше як знущання. Просто одна секція парканатки, враження, що їм треба було якось виконати норму по встановленню секції паркана. Яка вона тут виконує функцію? Яка роль її? Для чого ви це робите? Що, для чого і навіщо? Чи ви думаєте, що сильно воно поможе? Я отут можу вийти на дорогу, якщо мені дуже захочеться кинутись під колеса. Але люди ж не дикі, вони не будуть йти через газон, вони спокійно підуть через перехід. Не вважайте людей баранами, не робіть з європейської вулиці совок. Ну і, власне, створили на цій вулиці багато місць для паркування, яких тут раніше не було. Тут жодного місця для паркування не було. І зробили платне паркування. Тариф, цілковита халява, десять гривень година. Це просто мізер, як на центральну частину міста, тим більше оплата проводиться тільки з восьмої до двадцятої в робочі дні, решта часу безкоштовно. Ну і, як стверджує місто, для мешканців є спеціальні абонементи. Я їх в очі не бачив, але так писали. Ну і стовпці, то, звісно, окрема тема. Мало того, що їх тут поставили, як бик посцяв, десь є густо, десь нема. Для чогось їм е, оті світловідбивайки приліпили, наче вони на трасі знаходяться, не в місті, ніде в міському середовищі ми не робили стовпців з такими відбивайками. Ну окей, ладно, безпека, безпека, побільше безпеки.
Стиль того виконання стовпчика незрозумілий. Ну, та, він грубий, він хороший, він міцний і ніби непоганий. Але для чого ж тоді Львівська міська рада випустила рішення про затвердження стилю типових стовпців у Львові? Там є чотири, здається, макети, чотири дизайни. Жоден з них не вписується в те, що ми маємо тут. Тобто замовник Львівавтодор ще раз начхав на рішення міської ради, тому що вони в носі мали. Ну, а це то славнозвісне місце, де машини переорали весь газон. А паркан тут допоможе, звичайно, але мали бути стовпці. Стовпці вирішують повністю цю проблему і не так сильно псують естетичний вигляд вулиці. Вільне місце для паркування. Вільне місце для паркування. Паркування. А оце то місце, славнозвісне, не єдине, звичайно, після опадів тут озера. Озера води, хоч є дощоприймач, але все працює не так. І насправді, після опадів на Бандери багато де чогось стоїть вода. А знаєте, у нас у Львові дуже гордились тим, що прийняли план сталої міської мобільності. Це величезний, хороший документ, який розказує, як нам розвиватись по-європейськи. І той план стверджує, що паркани треба демонтовувати, а не встановлювати нові. Але Львівавтодор срати хотів на всі плани міської ради. Тому що вони країна в країні, їм закон не писаний. Але реально, якщо ви мене спитаєте про логіку, її тут не існує. Там паркани, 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 тут два стовпця, тут нічого, як не дивно, нічого, а мала бути зелена зона. Тут нема стовпців біля місця для паркування, там є, але кілька лише. Що відбувається взагалі на Бандери, люди? Тут теж після дощу стоїть вода. І так само цирк із розміткою. Тут її нема на переході, на наступному вона є і він небезпечний. А тут просто е, біла зебра, бо цей не небезпечний. О, у них так, з безпекою гуляє. сім вісім, там безпечно, там не дуже. А мало бути безпечно скрізь. Скільки часу пройшло, розмітки велопереїзду тут немає жодної досі, ніде. А велодоріжка пішла туди. Зараз я вам покажу куди. Так, ми дивимося. Ми з Бандери повертаємо, повертаємо, повертаємо. І що ми тут бачимо? На вулиці Коновальця були рукожопи. Та, я розумію, це зовсім інший проект, він не стосується вулиці Бандери. Але подивіться, ну, ну серйозно. Для чого і для кого це було зроблено? Вузенька смужка для чого? Бруківки стільки для чого? Ось це, щоб хтось, коли заїжджає сюди на самокаті, розбив собі голову. Для чого ви так не любите свою роботу, щоб виконувати її настільки халтурно? Не сидіть на тому кріслі, звільніться, будь ласка.
А тут, бачите, і далі місять болото, місять глину.
Антипаркувальні стовпчики, вони не рятують.
Ну, тут якраз би стовпчики були потрібні. Але нема. Нема. Любим паркани у Львові. Сильно. Слухайте, ну реально, от так образливо, вже нещодавно робили оцей ремонт тої підпірної стінки. Тут вже нема тих дерев, вже вона і не дуже потрібна. Оцей кусок могли би зрізати. Нащо воно тут? Воно ж забирає пішохідний простір. Робили, робили, а зробили через задницю. Ну реально вона тут не потрібна. Отак можна було до сходів вивести. І був би нормальний безперервний хідник без оцих от гострих кутів. І хвилинка з життя світлофора, який стоїть на перехресті перед тим діагональним переходом, про який ми розповідали. І, власне, його тут вдосконалили шляхом додавання такої металевої рамки, яку обклеїли світловідбивною стрічкою. Ну, справді, хто їздив за кермом, то теж мені писали, що трошечки неочевидно, що тут є та додаткова секція для правого повороту, і таким чином хотіли привернути до неї додаткову увагу. Я сподіваюся, що це якийсь ефект матиме. Більше року, як вже зроблені тут пішохідні зони, досі не поставили уніфіковані смітники по всій вулиці. Зато на паркани гроші вони знайшли. І маємо отакі чудеса. І тут, от бачите, від стовпчика лишилися тільки болтики. Був пластиковий делінатор і нема. Де дівся, неясно. Та як сумно виглядають порожні лунки, де ми так очікували побачити дерева. Всі гроші пішли на паркани, а озеленення виявилося замовником реконструкції непотрібним. Але дерева ми все ще чекаємо. Ви бачите, скільки часу минуло, досі є відкритий доступ до кабелів. Ви ж про безпеку так дбаєте. То поставте тут паркан. Йой, ніц не робе, бандери, прийом. Робіть щось. Більше особливих змін тут немає. Ті зміни, які відбулися за останній рік, швидше е, такі не дуже приємні. Про хороші позитивні речі реконструкції я вже розповідав у попередніх відео. Ну, самі можете дати оцінку, наскільки європейською стає вулиця після додаткових втручань в той проект. І, мабуть, мені би також хотілося звернутися до всіх тих експертів транспортних, які вклали дуже багато часу і коштів і зусиль в те, щоб Проект реконструкції Бандери був дійсно європейським. Dear transportation experts who were involved in Bandera Street reconstruction project, uh, you can see from this video that all those European modern planning uh, rules and approaches were not truly respected by Lviv City Council, and the changes they implemented to this project are rather for the worse than for the better. So if you are planning to cooperate with, with Lviv City Council in future, please be aware that uh, some changes may occur and your expectations may not come true. And please pay attention and have more control about those projects you invest in. Друзі мої, дякую, що додивилися. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, написати свої враження в коментарях. Мої враження ви почули, мені просто дійсно не байдуже до цього проекту. Я переживав і співпереживаю далі з вами за долю міста і власне реконструкцію Бандери, тому що цей проект мав стати зразковим, тому в мене до нього завищені очікування. Та? Він є вже зараз непоганий, але оці зміни мені не подобаються, які ви бачили сьогодні. Дякую, що підтримуєте. І окрема подяка всім, хто підтримав фінансово нас на платформі Patreon. Це дозволяє нам технічно розвиватися. А вам хочу всім побажати миру, злагоди, бережіть одне одного, обнімайте рідних, близьких, вірте в перемогу України і донатьте на наші Збройні Сили. Всім гарного дня!